І поклав Даниїл собі на серце, що він не оскверниться їжею царя та питвом, що той сам його пив. І просив він начальника євнухів, щоб не осквернитися. Придбавши своєю ввічливістю прихильність Авмесара, начальника євнухів, Даниїл попросив його про милість замість м'ясних делікатесів та вина приносити їм просту їжу, овочі та воду. Причина, через яку Даниїл наважився на цей крок, наказ Господа не брати участі у служінні ідолам, а їжа з царського столу була частиною цього обряду. Авмесар боявся, що на нього впаде гнів царя, і він наражатиме на небезпеку своє життя, якщо поступиться наполегливим проханням Даниїла. Він вважав, що проста їжа виснажить юнаків, тоді як розкішні страви з царського столу додадуть їм сили, здоров'я та енергії. Даниїл переконав Авмесара ухвалити остаточне рішення після 10-денного випробування, під час якого чотирьом єврейським юнакам було дозволено харчуватися простою їжею. Це прохання було задоволене. Господь став їхнім помічником і опорою, і всі чотири юнаки вийшли переможцями цього випробування. А по 10 дням їхній вигляд виявився кращим, і вони були здоровіші на тілі, аніж усі ті юнаки, що їли царську їжу. Через 10 днів результати говорили самі за себе. Всупереч очікуванням царедворця, юнаки, які дотримувалися помірності в харчуванні, зовні виглядали набагато краще за своїх товаришів, які вживають нездорову і нечисту їжу. Таким чином, в результаті цього іспиту Даниїлу та його друзям було дозволено їсти просту їжу весь час їх навчань у царських чертогах. Амінь.